Сьогоднішній урок математики, дітки, у нас називається так: лічба десятками, сотнями, задачі на спільну роботу. Отже, холодно в полі, в саду, на городі, осінь мандрує по нашій господі, тепло та затишно в оселях у кожного, тому що ви сидите за комп'ютерчиком в своїх домівочках. Так, домашнє завдання. Перевірка. Перевірте, чи є домашнє завдання у вас за минулий урок. Так, я впевнена, що даже навіть ті, хто мені не відправив фото, що у вас воно є завдання. Йдемо далі. Так, усний рахунок. Гра листопад. Отже, листопад вже закінчився, зараз вже грудень. Всі ми очікуємо вже скоро свято Миколая. Але ось таке цікаве завдання до нашої теми я для вас підготувала на сьогоднішній урок. Отже, двісті плюс сімдесят і плюс дев'ять. Вибираємо листочок з відповіддю. Є наступний приклад. дев'ятсот додати вісімдесят. Є. п'ятсот додати дев'яносто і додати три. Тут є всі розряди. Є і розряд сотень, п'ять сотень, є десятки, дев'ять десятків і три одинички. Число має бути трицифровим. Вірно, п'ятсот дев'яносто три. дев'ятсот додати п'ять. Тут тільки розряд сотень і розряд одиниць. Відсутній розряд десятків. Значить, число буде трицифрове з нуль е, в розряді десятків. Це ось воно число дев'ятсот п'ять. сімдесят додати сорок. А тут подумайте, будь ласка. Тут сім десятків плюс чотири десятки. Число буде трицифрове, тому що це буде більше, ніж ста. Як, як розв'язати цей приклад? Треба сорок розкласти на тридцять, щоб додати до сімдесяти, щоб було сто. І тридцять і десять буде сорок. сто плюс десять буде сто десять. Відкриваємо наші зошити. Пишемо в зошитах тринадцяте грудня, класна робота. А каліграфічну хвилинку, яку ми запишемо, то це число одна сотня, два десятки і три одиниці. Вірно, це сто двадцять три. Пишемо гарнесенько. Так, одиничка у нас наче спиця від правого куточка клітинки до середини клітинки нижньої сторони. Двієчка – це нібито лебідь гарний, пишається, дуже гарнесенька двієчка. І трієчку охайно пишемо під нахилом. Є, йдемо далі. Давайте полічимо, полічимо десятками від десяти до ста.
десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Давайте полічимо сотнями від ста до тисячі. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Є. Зробили рухливу вправочку. Наша вправа рухлива сила. Чи або ривки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, трошки зарядка для наших м'язів, нашого і шийки, ручок, тому що ви сидите дуже багато, працюєте. Пишемо номер п'ятсот вісімдесят один. І завдання таке. Запиши як одне число кожну суму. п'ятсот додати тридцять, додати сім. Буде трицифрове число п'ятсот тридцять сім. Записуємо тільки число, і через одну клітинку буде наступне завдання. Записуємо, потім перевіряємо себе. дев'ятсот додати дев'яносто і додати дев'ять. Записуємо. Вірно. сімсот додати сім. сімсот додати сімдесят. п'ятсот додати вісімдесят і п'ятсот додати вісім. Бажано, щоб ви не слухали мене, не списували, а самостійно виконали цю вправу. Тоді у вас знань залишиться більше. А тепер давайте розглянемо записи та пояснення. Як знаходили суму і різницю? Наприклад, триста додати чотириста дорівнює сімсот. Три сотні плюс чотири сотні дорівнює сім сотень. вісімсот відняти п'ятсот дорівнює триста. вісім сотень відняли п'ять сотень, дістали три сотні. Зараз обчислимо з поясненням. Цю вправу усно робимо. чотириста додати двісті дорівнює шістсот. чотири сотні додати дві сотні. Перезавантажився інтернет, але запис іде. Добре. Йдемо. сім сотень додати сто. сімсот додати сто дорівнює вісімсот. сім сотень додати одна сотня дорівнює вісім сотень. дев'ятсот відняти чотириста дорівнює п'ятсот. дев'ять сотень відняти чотири сотні дорівнює п'ять сотень відняти чотири сотні дорівнює сто. п'ять сотень відняти чотири сотні дорівнює одна сотня. Йдемо далі. триста додати шістсот, відняти двісті дорівнює скільки? триста додати шістсот дорівнює дев'ятсот. дев'ятсот відняти двісті дорівнює сімсот. І пояснюємо це в сотнях. три сотні додати шість сотні, відняти дві сотні дорівнює сім сотень. п'ятсот додати п'ятсот і відняти триста. Це буде сімсот, тому що п'ятсот плюс п'ятсот буде тисяча, одна тисяча. Одна тисяча відняти триста дорівнює сімсот. Так, міркуємо так. п'ять сотень плюс п'ять сотень дорівнює десять сотень. десять сотень відняти три сотні буде сім сотень. сім сотень, сімсот. Пишемо вирази, номер п'ятсот вісімдесят чотири. Можете скористатися своїм підручником. Якщо підручника немає під рукою, то розв'язуємо, ставимо на паузу, потім перевіряємо себе. Виконано завдання, звірте, чи правильні ваші результати з результатами на нашому екрані. А тепер сторінка сто чотири, завдання п'ятсот вісімдесят п'ять. Прочитай масу кожної тварини. Дай відповіді на запитання. Отже, маса коня шістсот кілограмів, маса поні двісті кілограмів, маса зебри чотириста кілограмів. На скільки кілограмів поні легший, ніж кінь? Дивимося, кінь шістсот кілограмів, поні двісті кілограмів. Щоб дізнатись, наскільки менше або наскільки більше вага, треба від більшої ваги відняти меншу вагу. Тобто шістсот відняти двісті дорівнює скільки? Так, дорівнює чотириста. Значить, на чотири, на чотириста кілограмів поні легша, ніж кінь. Або кінь важчий за поні на чотириста кілограмів. Наступне завдання. На скільки кілограмів кінь важчий, ніж зебра? Дивимося. Кінь важить шістсот кілограмів, зебра чотириста. Як дізнатись, наскільки кінь важчий, ніж зебра? Кінь важче, ніж зебра, на двісті кілограмів. Ми точно так же відняли шістсот, відняли чотириста. Дорівнює двісті кілограмів. Тобто кінь важчий, ніж зебра, на одного поні. Супер. Якщо покласти поні і зебру на одні ваги, на одну чашу з одного боку, а на іншу коня, то вони будуть однаково важити.
Йдемо далі. Яка маса коня і поні разом? Як ми дізнаємося, якою дією? Якщо разом, то значить дію додавання. Складаємо приклад на додавання. шістсот кілограмів додати двісті кілограмів дорівнює вісімсот кілограмів. Яка маса коня і зебри разом? Зебра чотириста кілограмів важить, кінь шістсот. А ну-ка, який приклад можна скласти? Так, найбільша цифра у нас вийде. шістсот кілограмів додати чотириста кілограмів буде одна тисяча кілограмів або одна тонна. тисяча кілограмів дорівнює одна тонна. Або ще можна назвати десять центнерів. Отже, кінь разом з зеброю будуть важити десять центнерів. Так, приступаємо до наступного завдання. Задача. Задача п'ятсот вісімдесят шість. Послухайте задачку. Одна вишивальниця вишиває три серветки за день, а інша – дві. За скільки днів вони вишиють двадцять серветок, якщо працюватимуть разом? Отже, яке питання задачі? Нас питають, за скільки днів вишиють двадцять серветок, якщо працюватимуть разом? Значить, двадцять серветок нам відомо, але нам невідомо, скільки вони за день. Для того, щоб дізнатися, відповісти на питання задачі, нам треба знати, скільки серветок вони мають вишити і скільки вони вишивають за день. Для того, щоб дізнатися, скільки вони вишивають за день, нам треба знати, скільки за день робить одна вишивальниця і скільки робить друга вишивальниця. Нам це відомо. Значить, якщо відомо нам перша і друга вишивальниця, якою дією ми дізнаємося разом за один день? Звичайно, що додавання. Складаємо приклад на додавання. три додати два дорівнює, дорівнює п'ять. Так, п'ять, потім ми що зробимо? двадцять поділимо на п'ять, і у нас буде відповідь, скільки вони зроблять за... Так, за скільки днів вони вишиють двадцять серветок. Пишемо першу дію. три додати два дорівнює п'ять. п'ять серветок вишивають вишивальниці за один день. Друга дія. двадцять серветок розділити на п'ять серветок за один день. І дізнаємося, що чотири дні вони будуть працювати над двадцятьма серветками. Тут буква «І» пропущена. Вишивають вишивальниці за один день. За чотири дні вишивають двадцять вишивальниць. Йдемо далі.
Наступна задачка. Тесляр за одну годину виготовляє три дерев'яні ложки, а його учень одну ложку. Скільки ложок вони виготовлять за три години, якщо працюватимуть разом? Значить, тесляр за одну годину. Тесляр – це майстер. Так? Тесляр – це така професія, які працюють з деревом. Тесляр, так? Він бере дерево і з дерева виготовляє будь-яку або меблі, або предмети побуту, ложки, дощечки, різні скалки, будь-що, будь-що. Отже, тесля, значить, він майстер, він більше виготовляє за одну годину три ложки. А учень, він вчиться, і він за цей час, поки майстер виготовляє три, він тільки одну ложку. І тепер питають, скільки ложок вони разом за три години? Щоб дізнатися, щоб дати відповідь на цю задачку, на це запитання, нам треба знати, скільки вони за одну годину разом. Якщо один три, а інший одну ложку, а разом як? Звичайно, що дією додавання. три додати один дорівнює чотири. І потім ми це, те, що дістали, що разом, скільки вони роблять чотири, ми помножимо на три години. Ми дізнаємося, скільки вони зроблять за три години. Пишемо задача п'ятсот вісімдесят сім. Перша дія три додати один дорівнює чотири. чотири ложки виготовлять тесляр і учень за одну годину. І друга дія чотири помножити на три дорівнює дванадцять. дванадцять ложок виготовлять тесляр і учень за три години. Йдемо далі. Домашнє завдання на сторінці сто п'ять в підручнику. Розв'язати задачу п'ятсот вісімдесят дев'ять, знайти значення виразів п'ятсот вісімдесят вісім. Так, виберіть собі ромашечку, яка характеризує ваш настрій. Я думаю, що настрій у вас добрий, може, і не, іноді він не веселий, так як хочеться, щоб навіть дуже-дуже веселий, але ви в мене розумнички, тема ця зрозуміла. Все, я бажаю вам удачі, до побачення!